Протягом багатьох років спортивно-масова робота в нашому коледжі велася на високому рівні. Важливо те, що за часи існування коледжу завжди працював висококваліфікований склад викладачів фізичного виховання. Збірні команди технікуму у багатьох видах спорту посідали призові місця. В 1980 році спортивно-масова і оздоровча робота технікуму була представлена на ВДНХ СРСР та посіла друге місце серед технікумів Радянського Союзу. Керівником фізичного виховання на той час був Лущик Валерій Данилович. Він працював в нашому коледжі до 1986 року. Аксакалом фізичного виховання є Рог Віталій Григорович. Він працює з 1972 року по сьогодення. З 1986 по 1996 рік Віталій Григорович був керівником фізичного виховання. На даний момент він займає посаду голови ПЦК. За період його керівництва збірні команди займали призові місця у багатьох видах спорту на рівні міста та приймали участь в обласних та республіканських змаганнях з волейболу, баскетболу та легкої атлетики. Останні роки до початку карантину готував збірну команду з баскетболу, яка займала перші місця серед навчальних закладів міста Нікополя. До 2016 року працював у нашому коледжі викладачем фізичного виховання Паук Євгеній Іванович, досвідчений та висококваліфікований фахівець. Під час своєї роботи в коледжі Євгеній Іванович готував збірну команду технікуму з футболу. У змаганнях міського рівня наша команда посідала перші місця з цього виду. На жаль, у 2016 році викладач помер, але за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток спорту в коледжі впроваджено проведення турніру з футболу на його пам'ять. Наступником після Рога Віталія Григоровича керівником фізичного виховання був Хохуля Володимир Йосипович, який працював з 1999 року по 2018 рік. Протягом своєї роботи у коледжі він готував збірну команду технікуму з волейболу. У змаганнях серед ВНЗ першого-другого рівня акредитації міста Нікополя наша команда багаторазово посідала перші місця та до 2010 року приймала участь у обласних змаганнях з цього виду спорту. Шихавцова Катерина Іванівна працювала викладачем фізичного виховання з 2003 року по 2022 рік. Вона 12 років готувала збірну команду технікуму з настільного тенісу. На міських змаганнях наша команда посідала перші другі місця. Неодноразово приймали участь в обласних змаганнях даного виду та входили до четвірки найкращих команд області. З 2012 року по 2018 рік працювала у коледжі викладачем фізичного виховання Станцой Ірина Іванівна.
Вона готувала збірну команду технікуму з шахів. У 2012 та 2013 році наша збірна знову посіла перші місця серед команд міста Нікополя. А також вона готувала дівчат нашого коледжу до шоу «Дівоча весна». Копоть Наталія Валеріївна працює з 2003 року по сьогодення. З 2013 року по 2018 рік Наталія Валеріївна була головою ПЦК фізичного виховання, а з 2018 року займає посаду керівника фізичного виховання та викладає дисципліни фізична культура та основи медичних знань з захисту України. Під час своєї роботи вона готувала збірну команду технікуму з шахів. З 2003 по 2012 роки збірна команда шахів посідала перші другі місця серед ВНЗ першого-другого рівня акредитації міста Нікополя. А у 2009 році вперше виставила збірну команду технікуму з ритмічної гімнастики на обласні змагання, де увійшли на четвірку найкращих команд області. Доруда Юрій Геннадійович працює викладачем фізичного виховання з 2018 року і викладачем захисту України з 2019 року. Він відповідає за підготовку студентів силових видів, підтягування, згинання рук на брусах, гирьовий спорт. Допомагає в підготовці команди коледжу з шахів та футболу. До повномасштабного вторгнення ворога в коледжі проводилися спортивні змагання на рівні коледжів Нікопольського району з футболу, волейболу, баскетболу, шахів та настільного тенісу. Наш коледж є базовим коледжем нашого міста та регіону. Сюди входять медичний коледж, педагогічний коледж, сільськогосподарський коледж, Марганецький та наш в минулому металургійний коледж. З більш близьких на сьогодні змагань проводилося спортивне змагання до Дня фізичної культури та спорту в Україні, козацькі розваги до Дня козацтва, Олімпійський тиждень, які проводилися з 2016 по 2019 роки у вересні-жовтні. Студентське містечко до Дня туризму у вересні-жовтні проводився між збірними відділень коледжу. Веселі старти до Дня студента в листопаді проводилися між збірними команд відділень та команд викладачів. Шаховий турнір до Дня студентів. Турнір з настільного тенісу до Дня визволення Нікополя від німецько-фашистських загарбників у лютому. Спортивно-розважальне шоу «Дівоча весна» до Міжнародного жіночого дня у березні. День здоров'я до Всесвітнього дня здоров'я у квітні. Під час дистанційного навчання наш коледж продовжує жити спортивним життям. Воно не таке насичене, як при очному навчанні, але спонукає молодь до активного здорового способу життя.
Виклики сьогодення змушують нас працювати в онлайн-форматі. Тож і заходи спортивно-оздоровчого спрямування доводиться проводити в онлайн-форматі. Викладачі фізичної культури відшукують та запроваджують такі методи роботи, щоб студентська молодь мала змогу фізично розвиватися в домашніх умовах та брати участь в оздоровчих заходах різних форматів на рівні коледжу, міста, області та України. Завдяки наполегливій праці наших викладачів фізичної культури та неймовірних зусиль наших студентів в таких екстремальних умовах наша студентська спільнота брала участь у таких онлайн-заходах.